Вітаю постійних підписників та тих, хто вперше на моєму каналі розпаковок посилок з AliExpress. Влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду. Почнемо. Скріншот ціни та знижок наприкінці відео. Посилання на товар під відео в описі. Коробка на перший погляд ціла, явних вм'ятин не видно. Але ні. В моїх посилках дуже часто вм'ятина саме на цьому куті. А у вас? Напишіть в коментарях. Дуже цікаво. В комплекті масажер, накладки для масажу, кабель для зарядки, пульт та інструкція. Ніколи її не читаю. А ви? Напишіть в коментарях. Навушники у подарунок? Ні. Це кабель-подовжувач для насадок. По своєму багаторічному досвіду покупок на AliExpress я зробив висновок: не купуйте в неперевірених магазинах, де нереально низькі ціни. Виняток – знижки на перші одиниці товару, промокоди та акції. Все це зручно та комфортно можна знайти на телеграм-каналах, посилання на які під відео в описі. До речі, зараз там діє акція на честь п'ятнадцятиріччя AliExpress. Все виглядає якісно, ніяких неприємних запахів не чутно. З пультом дуже зручно перемикати режими при масажі, наприклад, спини. А взагалі, просто зручно, тому і купляв саме з ним. Що ж, час зарядити та протестувати. Зарядка масажеру через порт micro ю ес бі трохи незручно для запису відео, тому для наочності використаю перехідник адаптер та спеціальний кабель. Індикація заряду є, значить все добре. Але повністю розряджений. Залишу на більш тривалий час. Індикація заряду блимає, значить повністю заряджений. Відключаю кабель. Перехідник можна висунути. Підключаю насадку для масажу. Працює. дев'ятнадцять ступенів сили масажу.
Вісім режимів масажу. Поставте на паузу, якщо хочете подивитись докладніше. В кінці відео протестую всі режими на собі. Режими. Простий масаж, масаж кулаками. Це не те, про що ви подумали. Шкрябання, точкові натискання, точка акупунктури. Почитайте в Google, якщо цікаво. Купінг – це форма альтернативної медицини, при якій на шкірі створюється місцеве відсмоктування за допомогою нагрітих чашок, активний масаж та масаж для підтримки форми. Настав час випробувати на собі. Захисна плівка. Щільно прикладаю до ноги клейкою поверхнею. Тестувати на спині та одночасно знімати незручно, тому вибачайте. Перемикаю режими пультом. Батарейка, що йшла в комплекті, слабка, краще одразу купити нову. Збільшую інтенсивність. Вже відчувається поколювання. Після чотирнадцяти дуже відчутно, йой. З режимами поки що не відчув особливої різниці. В одному йде з боків усередину, в іншому рівномірно чи з вібрацією. Коротше кажучи, це індивідуально. Протестую масаж через додаткові накладки, через кабель-подовжувач. Якщо у вас вже є такий масажер, мені будуть дуже цікаві ваші враження. Напишіть в коментарях. Також прошу підтримати канал підпискою та лайком. Це дуже важливо для мене. Дякую. Підключаю кабель до накладок. Знімаю захисну плівку. Її викидати не треба, бо знадобиться для подальшого зберігання.
Тепер до масажера. Все працює так само, але з додатковими накладками можна робити масаж одночасно в трьох місцях, наприклад, на животі та на ногах чи спині. Що ж, підіб'ю підсумки. За ці гроші дуже непогана річ. Всі режими та ступені інтенсивності працюють, пульт працює, електромасаж робиться. Після важкого робочого дня те, що треба. Підписуйтесь на телеграм-канали в описі відео, щоб купувати зручно та вигідно. Дякую за перегляди, коментарі, лайки та поширення.